Солодкий прапор, ексклюзивні острівці безпеки та відкриття Вінниціанського фестивалю. Про це і не тільки сьогодні в новинах. Вітаю вас! Жовто-блакитний прапор урочисто підняли у Вінниці. Чергова сесія міської ради. За що проголосували депутати? двадцять двоє вінничан відзначили високими нагородами з нагоди Дня Незалежності. двадцять третього серпня Україна відзначає День державного прапора. Традиція святкування на національному рівні розпочалась дві тисячі четвертого року. Хоча історія нашого стягу сягає глибини віків. Він супроводжував українців у боротьбі за незалежність та збереження ідентичності. Нині прапор України також майорить на бойових позиціях наших військовослужбовців на сході держави. Сьогодні національний стяг урочисто підняли у Вінниці. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
У Вінниці урочистості на площі Незалежності розпочалися зі святкового дефіле зведеного військового оркестру. На церемонію підняття прапора зібралися вінничани та гості міста, представники влади, духовенства, громадських організацій.
По-перше, це національна ідентичність, це по-перше. По-друге, мабуть, кожен українець повинен знати не тільки мову, але й власну символіку і пишатися власною національністю і власною державою. Тому якби для мене День прапора – це свято в першу чергу.
Ну, це національне свято для нас. І ми зараз живемо в незалежній Україні, і для нас це, ну, свято українців, свято від чистого серця.
Усвідомлюєш в черговий раз, хто ти є, що ти українець, що ти громадянин цієї великої, потужної і процвітаючої в майбутньому держави.
Почесне право підняти державний прапор України надали старшому матросу Володимиру Каширцеву. Він захищав незалежність нашої держави на Сході з серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Під час виконання бойового завдання отримав важке поранення, внаслідок якого втратив ногу.
Это большая честь. Это очень большая честь в своем городе поднять флаг. Я этим горжусь.
Разом із бійцем державний стяг піднімали кращі учні школи-ліцею номер сім та фізико-математичної гімназії номер сімнадцять Анна Гишко та Олександр Клименко. Вони відмінники навчання, переможці всеукраїнських олімпіад.
Зараз такий час в Україні, що ми всі за цим дуже стоїмо і хвилюємося за нашу державу, тому ці заходи дуже важливі, аби тримати Україну в єдності і підвищувати національний дух.
Алла Хоменко, Олександр Фертюк, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Державний прапор України урочисто підняли сьогодні і на площі перед будівлею Кабінету міністрів. Церемонія стала частиною великої акції, в рамках якої український стяг провезли чотирма континентами і виставили в урядових будівлях, громадських осередках, на площах і великих, і маленьких міст.
Хочу сказати, що наш прапор має майоріти у всіх країнах світу. Про нього мають знати. І я хочу сьогодні подякувати нашим волонтерам Сполучених Штатів, Канади, Латинської Америки, Європи, Австралії за те, що вони провели унікальний флешмоб українського прапору. І сьогодні ми хочемо подякувати кожному українцю, який в своєму серці тримає наш український синьо-жовтий прапор.
Депутати Вінницької міської ради провели тридцять другу чергову сесію. Десятки мільйонів гривень державної субвенції самоврядці спрямували на будівництво лікарні, школи на Поділлі та палацу спорту. Під час сесії також внесли зміни до доповнення до програми економічного та соціального розвитку Вінниці на дві тисячі вісімнадцятий рік. Загалом розглянули сорок три питання порядку денного. Про найголовніші депутатські рішення у сюжеті Катерини Зулінської.
сімдесят п'ять мільйонів гривень виділила держава на будівництво трьох масштабних об'єктів у Вінниці. Серед них надсучасний корпус лікарні швидкої медичної допомоги, що матиме чотири операційних та відділення інтенсивної терапії. Гроші підуть і на зведення школи в мікрорайоні Поділля, а ще розпочнуть будівництво палацу спорту на Тяжилові.
На лікарню швидкої медичної допомоги двадцять два з половиною мільйона гривень, на школу на Поділлі далі ми продовжуємо будівництво двадцять п'ять мільйонів гривень, на палац спорту, який на інтегралі ми маємо побудувати, сьогодні вже підходимо до проведення тендерних процедур, двадцять сім мільйонів гривень.
Попіклувалась держава і про дітей-сиріт. Завдяки ініціативі прем'єра Володимира Гройсмана вже другий рік поспіль Кабмін виділяє гроші на житло для цієї категорії населення. Минулоріч це було п'ять квартир. Така ж кількість планується й на поточний. Нині ж у місті облаштовують будинок сімейного типу.
Ми придбали будинок, ну, саме приміщення, житловий будинок, який повністю підходить під те, щоб створити будинок сімейного типу. У нас є кандидати, які готові сьогодні усиновити до десяти дітей разом зі своїми власними.
Понад одинадцять мільйонів гривень виділили з держбюджету на грошову компенсацію за житло для родин загиблих учасників АТО та бойових дій на території інших держав, а також внутрішньо переміщеним особам-учасникам АТО.
Кошти надходять нам як субвенція. Далі, відповідно до черги, ми розподіляємо тим, хто стоїть на черзі, і на їхні рахунки перераховуються кошти. Відповідно, ці кошти ем, Ну, дійсними майже дійсні на протязі року, і сім'я може сама обрати собі житло.
Всі як один депутати підтримали рішення щодо безкоштовного харчування дітей-атовців у школах. Раніше таким правом користувалася лише малеча у дитсадочках.
Наразі є така потреба посилити соціальний захист учнів шкіл, які теж є дітьми учасників антитерористичної операції. Тому сьогодні сесія прийняла таке рішення. Таких дітей в наших школах тисяча сімсот тридцять чотири, з міського бюджету виділено сімсот сім тисяч до кінця року на їх харчування.
Одноголосно депутати погодилися на добровільне приєднання селища Десна до територіальної громади міста Вінниці. Це стало можливим завдяки змінам до чинного законодавства. Катерина Зелінська, Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
У Вінниці заборонили цирки з тваринами. Вінницька міська рада підтримала петицію вінничан, і сьогодні на черговій сесії одноголосно депутати прийняли рішення про заборону розміщення на території міста заїжджих пересувних цирків «Шапіто», до шоу яких залучають тварин. Петиція до міської ради була зареєстрована першого серпня і всього за добу набрала понад триста п'ятдесят голосів, необхідних для її розгляду міськрадою.
Я вважаю, що це досить важливе рішення. Чому? Тому що на прикладі на цирку, який нещодавно перебував під гаслом «Великий Будапештський цирк Шапіто», на превеликий жаль, не знайдено було ні реєстраційних документів, ні в облікових публічних реєстраційних сайтах ніде не значиться ні даний цирк, ні його власники, ні хто ним опікується. Ну і вже звідси виходить безвідповідальність тих людей, які приїжджають до міста.
У Вінниці вшанували пам'ять полеглих за незалежність України. Урочистості відбулись на Європейській площі. Представники влади, місцевого самоврядування, духовенства та громадськість поклали квіти та вінки до меморіалу слави та пам'ятника Героям Небесної Сотні і воїнам АТО. Військові вшанували побратимів пострілами в небо, а взвод почесної варти командування повітряних сил у супроводі бойового оркестру пройшов урочистим маршем площею, віддаючи шану всім борцям за незалежність України.
Зараз воїни, наші побратими, кров'ю, потом відстоюють інтереси і незалежність української держави. Тому ми, ті, хто знаходиться тут і виконують обов'язки, повинні в два рази краще працювати.
Ми сьогодні у цей день прапора хочемо відновити себе, кожний себе у собі, у своєму мікрокосмосі, щоб через нас, через малі наші кроки людські відновилася ціла наша велика, незалежна, суверенна Україна.
На святкування Дня Незалежності України до Вінниччини завітали офіційні делегації з Польщі, Чехії, Румунії та Республіки Молдова. Керівники області обговорили з іноземними колегами основні принципи міжрегіонального, міжнародного та транскордонного співробітництва, програми розвитку спільних проєктів та перспективи подальшої співпраці.
У нас дуже цікаві змістовні перемовини на сьогоднішній день йдуть з Сороками. Республіка Молдова, особливо в контексті того, що дуже актуально піднімається питання мосту між містом Сороки і Ямпіль через річку Дністер. Ми дуже маємо цікаві перемовини з нашими побратимами із Чехії, Ліберецького краю, тому що Ліберецький край зробив дуже потужні кроки, пов'язані з реформуванням системи охорони здоров'я, і мова йде про поставки відповідного обладнання, надання відповідної гуманітарної допомоги.
Крім офіційних делегацій, на святкування Дня Незалежності до Вінниці приїхали гості з Ізраїля, Литви, Латвії, Білорусі, Грузії. Це представники неурядових організацій, культурних осередків та жителі міст-побратимів. двадцять двох вінничан нагородили високими відзнаками. Це звання заслужених працівників та почесні нагороди за заслуги перед Вінниччиною. Також традиційно до обласної філармонії імені Леонтовича з'їхалися народні умільці з різних куточків області з виставками робіт, приурочених до головного свята України. Там побувала і наша знімальна група.
Українською увертюрою у виконанні симфонічного оркестру обласної філармонії імені Леонтовича розпочались урочистості, приурочені двадцять сьомій річниці незалежності України. Шлях, який пройшла наша держава за цей час, був непростим. Однак те, що зроблено за останні чотири роки, в рази перевищує здобутки попередніх. На цьому, зокрема, наголосив очільник області у вітальному слові. За його словами, нині закладаються підвалини нової української держави. Чимала заслуга в цьому тих, хто стоїть на передовій.
Ми маємо нових українських героїв, які віддали найцінніше своє життя за свободу та незалежність України. Серед них двісті сімнадцять вінничан.
Пам'ять загиблих у боротьбі за єдність і незалежність нашої держави усі присутні вшанували хвилиною мовчання. Кращих працівників регіону цього дня нагородили високими відзнаками. Зокрема, їм вручили звання заслужених працівників, а також почесні нагороди за заслуги перед Вінниччиною.
Я обожнюю свою професію, і я завжди задаю собі питання. Ми повинні щось робити для людей. І от в цей день, День Незалежності України, я завжди повторюю слова.
Треба задати питання, що ми зробили для цієї країни, а не що країна робить для нас сьогодні, в цей важкий час.
Я завжди надіявся не тільки на себе, а на тих, хто поруч зі мною. І мені, дякувати Богу, везло завжди, що зі мною завжди хороші товариші. На службі, на праці, в сім'ї, як кажуть, я вдячний Богу за це все.
Привітати наш край із Днем Незалежності України приїхали делегації з різних європейських держав, які підтримували і співпрацювали з Вінниччиною, зокрема з Польщі, Чехії, Румунії, Молдови, Німеччини та Латвії. Прибули й народні майстри з різних куточків області з виставками власних робіт. Тут картини, обрядові хліби, дідухи, гончарні вироби.
Починається з того, що ми виготовляємо гончарну роботу, потім проходить вона, підвялується, попадає до рук моєї дружини, де вона її оздоблює, висушуємо, попадає в піч, проходимо молочення, тоді виходить готовий виріб.
Продовжились урочистості святковим концертом. Алла Хоменко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
Ексклюзивні острівці безпеки встановлюють у Вінниці. Як смакує прапор України? Вінничан пригощали патріотичним тортом. Київським мостом в тестовому режимі проїхали перші тролейбуси. А вже від завтра, як і було анонсовано, ним рушить транспорт. За пуском прискіпливо спостерігав міський голова Сергій Моргунов. Він зазначив, із огляду на масштабність проведених робіт, фактично ми отримали нову споруду. Адже зовні видно лише тридцять відсотків робіт, які були проведені. Основне – це укріплення арок, ригелів та опор. Тепер маємо міцний і надійний міст, який відповідає всім вимогам сучасності. Після капремонту тут вдалося розширити проїжджу частину з кожної зі сторін на двадцять сантиметрів, а тротуари – на метр. А головне, на Київському мосту буде рівнесенька дорога, без напливів асфальту та тріщин. Все завдяки деформаційним швам, які дозволяють мосту рухатись.
Фактично, так як було обіцяно і підрядною організацією, і департаментом капітального будівництва, що на двадцять четверте серпня, саме на День Незалежності, на ранок ми відкриємо міст для транспорту, для всіх видів транспорту. Нам залишилося ще зробити одну сторону тротуара, забетонувати її і підготувати до встановлення відповідно перил, колесо відбію і відповідно налагодити стики між тротуарами на проїжджій частині і на дорозі, і тротуарами на мосту.
Мер подякував всім підприємствам, які долучились до ремонту споруди, а вінничанам, що з розумінням поставились до тимчасових незручностей. Зебра посеред острова. Конструкції з бетону на проїжджій частині почали з'являтися на дорогах Вінниці. Це унікальні споруди, і якщо раніше будівництво подібного острівця обходилось місту більше ніж у сто тисяч гривень, то вартість зробленого руками ветеранів АТО у вісімнадцять. Як вони виглядають та як ними користуватись, знає наша Ірина Корж.
Зменшити травматизм у Д Т П та зробити складні пішохідні переходи безпечнішими. Таке завдання острівців безпеки. Нові бетонні конструкції почали встановлювати у місті. Плити, вилиті у вигляді корабликів, оснащені спеціальними світловідбиваючими дорожніми знаками.
Спеціальна лазерна пленка, яка відбиває, бачите, світиться і ночі, і днем хорошо, і водителям дуже в очі хорошо кидаються. П'яним, може, теж хорошо дуже видно буде об'їжджати островок.
Першим таким острівцем безпеки облаштували перехід, що поблизу лісопарку. Черга дійшла і до кінцевої Київської. Люди, які мешкають в районі зупинки «Водоканал», нарікають на те, що саме ця ділянка є особливо небезпечною через своєрідну сліпу зону.
Їде, тролейбус їде. Е, Тролейбус став, а по слідущій полосі йде машина, розумієте? Тролейбус став, а той не бачить. І дитина біжить собі. Це при мені рази два-три я такою забирав людину назад на себе.
Це має стати перепоною на дорозі для любителів ганяти містом та порятунком для інколи неуважних перехожих. Такі оригінальні конструкції – справа рук працівників соціального підприємства. Це нова структура з двома виробничими площадками у Вінниці та Брацлаві. Створили її ветерани війни на Сході.
Взагалі цікава ідея самого соціального підприємництва як явища, тобто коли підприємство створюється не тільки заради наживи, там, і, а також заради вирішення якихось, ну, абсолютно конкретних соціальних потреб.
В команді дев'ятеро працівників. Дмитро Виграновський – новенький. До колективу інженера запросив побратим. Каже, тут своя особлива атмосфера, адже в усіх є дещо спільне, чого немає в інших компаніях. Їх об'єднала війна.
Бачив, як воюють хлопці в шортах, шльопках з автоматами. Ну, просто не міг сидіти вдома, коли таке коїлось на сході. Тож зібрав речі і поїхав.
Жартують, в компанії, як в армії. На ветеранському підприємстві побратими запустили виготовлення різноманітних об'єктів благоустрою. Крім острівців безпеки, виготовляють оригінальні паркові лавки, пандуси, смітники. У перспективі збільшити виробництво.
Это надо, чтобы ребята
В Украине оставались, не, не уезжали. То есть чем больше, тем лучше было. Вот и все. Чтобы ребята занимались.
На досягнутому зупинятись не збираються. У планах відкрити ще не один майданчик, аби залучити до співпраці якомога більше побратимів. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
У Вінниці офіційно відкрили Вінниціанський фестиваль. Концерт та показ конкурсних робіт відбувся на площі біля Палацу мистецтв «Зоря». У цьому році фестиваль буде незвичним. Він триватиме не один день, як зазвичай, а два. На перший, шостого вересня, запланований показ анімаційного фільму «Микита Кожум'яка», який презентуватимуть українські актори Віктор Андрієнко та Валерій Чигляєв. Цього ж дня покажуть кінофільм «Дзідзьо Контрабас», який представлятиме виконавець головної ролі Михайло Хома, відомий під сценічним ім'ям Дзідзьо. У п'ятницю, сьомого вересня, відбудеться традиційна церемонія нагородження переможців. Фестиваль проходитиме на Майдані Незалежності.
Чотири номінації: відеокліп, реклама, коротке кіно «Шот побери». У нас і анімація. Є дуже класні роботи, і англійські, і французькі, італійські, і українські, звісно. Тобто я сподіваюся, що буде весело і цікаво.
Вінничан пригощали глазурованим стягом. Величезний торт у вигляді жовто-блакитного символу України – справа рук вінничанки Лілії Ящук. На його створення кондитер витратила сім десятків яєць, літри вершків та два кілограми шоколаду. В результаті вийшов шістнадцятикілограмовий смаколик. Містяни охоче робили з ним селфі, в такий спосіб наганяли апетит, перш ніж скуштувати смаколик.
Тут шоколадний бісквіт, тут свіжа малина з, з такою ноткою м'яти, якщо хто там почувствує. Там в малині капелька така, свіжа ежевика і взбиті вершки, і шоколад.
Дуже солодкий і зрозуміло, що зроблений з любов'ю.
Втім, щоб насолодитись шоколадним бісквітом, треба було на фліпчарті розкрити власне бачення національної ідеї. Таку смачну патріотичну акцію у Вінниці влаштовують вдруге. Традицію пригощати вінничан смачним тортом на честь Дня прапора вигадали активісти Вінницької європейської стратегії. Також тут розгорнули одразу декілька майстер-класів з плетіння жовто-блакитних браслетів та фейс-арту.
Ми вітаємо всіх і кожного, хто до нас сьогодні завітав, і хочемо пригостити і ще раз нагадати, що власне ну, в нас жовто-блакитний стяг – це ну, наше таке в крові, наша ідентичність.
Нехай ці вихідні будуть солодкими для вас. Це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті, адреса сайту зараз на екрані. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!